My name is what? My name is The Real Slim Shady, please stand up. Please stand up.
Емінем забив останній цвях у труну свого альтер-его. Вийшов 12-й студійний альбом репера The Death of Slim Shady Coup de Grace. Death of Slim Shady був підігрітий синглами Houdini, який має безліч відсилок на його відомі треки в амплуа Slim Shady,
Abracadabra. And for my last trick, poof, just like that, and I'm back, bruh.
і сингл Тобі, у якому брали участь інші геройські репери Big Sean та Baby Tron.
McGuire got bit by a spider. Me, must have got bit by a goat. I used to dream as a kid I would.
Платівка охоплює 19 треків, а на фітах ми можемо почути Скайлер Грей, Джелі Рола, Бізара Вайт Голда, JID і Із Міло. Емінем жорстоко поводився зі Slim Shady протягом кількох тижнів напередодні виходу альбому. У кліпі на трек Тобі він буквально розчленував своє сумнозвісне альтер-его бензопилою. Інші його постріли в Сліма були менш жахливими. Рекламуючи платівку, він використав зображення надгробків та опублікував фальшивий некролог у Detroit Free Press, оплакуючи так зване замучене існування персонажа. Цитата: "Його складне і мученицьке існування підійшло до кінця, і спадщина, яку він залишає після себе, не ближче до вирішення, ніж спосіб, у який цей персонаж покинув цей світ", йдеться у некролозі. Продукт Детройта, який розпочав там свою кар'єру як негідник у процвітаючій андеграундній реп-сцені середини кінця 90-х, Шейді вперше став відомим у 99-му році. Разом з дебютом свого грайливого божевільного синглу My Name Is, який разом із унікальним відео, яке привертає увагу, відкрили молодого артиста та його тексти для широкої аудиторії. Йдеться далі.
Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating.
Зрештою, ті самі речі, які, здавалося, були інструментами, які він використовував, стали візитними картками, які визначили існування, яке могло закінчитися лише раптово та жахливо. The Death of Slim Shady став першим повноформатним релізом Емінема після альбому Music to be Murdered By 2020 року. Перед виходом альбому Eminem закликав шанувальників слухати платівку по порядку. Більшість суджень про Емінема, напевно, правдиві. Наприклад, якщо консервативні політики ставлять суперзірку Детройту в один ряд із Бен Ладеном, це свідчить лише про те, що медійне самовираження Сліма Шейді було більш ніж успішним. Відеороликами, сповненими чорного гумору та підбурюючими до ненавмисних вбивств текстами, він із самого початку свідомо шокує сувору громадськість США. Він ковзає в ролі, щоб відобразити подвійні стандарти Америки. Одна лише назва має більшу тематичну вагу, ніж будь-яка інша за його 25-річну кар'єру, вказуючи на драматичну кульмінацію поточної розповіді про його подвійну персону.
Перш ніж вбити своє альтер-его, як він обіцяв останніми тижнями, Емінем повинен повернутися на його місце. Він робить це у відео на трек "Houdini", перший сингл з альбому. Музичне відео, зняте Річардом Лі, починається повідомленням від менеджера репера Пола Розенберга, який кидає його, почувши альбом. "Привіт, Ем, це Пол. Я почув твій альбом, удачі тобі, тепер ти сам". На що Емінем відповідає: "Як? Вгадай, хто повернувся? Guess who's back?" Починаючи приспів, доктор Дре попереджає його, що в місті відкрився просторово-часовий тунель, з якого вийшло його альтер-его Slim Shady з 2002 року. Емінем з бородою та темним волоссям бореться зі своєю минулою блонд-версією. Також в кліпі з'являються різні гості, зокрема Snoop Dogg та Піт Девідсон. На треку "Renaissance" він повертається до голосу Сліма Шейді 99-го року і каже, що фанати перетворюються на хейтерів і на кожному альбомі вони знайдуть щось, що їм не залетить. Вони знайдуть недоліки на альбомі Кендріка, бо там немає бенгерів, на альбомі Є, Ліл Вейна і навіть 36 глав Вутенга для них ніщо.
Might delete later. You nerdy freaks would find something wrong with 36 chambers.
А вже на треку "Habits", звички, Емінем у своїй звичній ролі каже, що буде читати і говорити те, що хоче, і клав він на цей світ і на всіх, кому не подобається те, що він робить.
I'm gonna spit it how I wanna spit it. Whoever gets offended, suffer dick and fuck a critic. About to get
Трек Brand New Dance мені чомусь нагадав трек My Band та Just Lose It. Трек, який сповнений чорного гумору і пострілами в сторону Крістофера Ріва, який помер у 2004 році, і вони не змогли випустити спільний трек з Емінемом на його альбом Encore. За весь альбом Емінем згадав його не один раз, так само як Кейтлін Дженнер.
Ape shit. It's a crowd favorite, a party pleaser. It's better than the shake of the grand mal seizure.
Трек "Evil" заглиблюється в темну нефільтровану психіку Ема, пропонуючи рефлексивний, але гіперболічний опис його психічного стану та впадання в агресію та суперечку, коливаючись між гнівом, жалем і похмурим гумором, демонструючи неперевершену майстерність репера в оповіді та складність лірики.
When stakes are high as the price of an Angus eye fillet. By the way, I think I just gave Skylar Grey hepatitis A.
Творча хімія з доктором Дре продовжується на треку "Lucifer", де Емінем змінює свої образи, борючись зі своєю роздробленою ідентичністю та бурхливим минулим, про що свідчить чітка хаотична подача рядків. Також він згадує, що його фанати схожі на якийсь сатанинський культ. Зрештою, зображує його як провокатора та жертву власного успіху з невпинною енергією.
Now my followers are like a satanic cult. Yeah, they listen to me like when Manson spoke.
Трек "Антихрист" представляє ще один суперечливий і конфронтаційний ліричний перформанс, коли він відповідає поколінню Z, яке намагалося його закенселити за лірику в його текстах. Ем зображує себе як незрозумілого художника, який бореться проти суспільства, борючись зі своїми демонами.
From Got me like whoa now, homie, let's slow down.
Також цей трек чудово доповнює Bizarre своїми жорсткими барами.
You wanna dance with the devil, dance with the devil, dance with the devil.
Неможливо не відмітити крутий banger з JID. JID малює гостру картину його середовища, передаючи суть боротьби та виживання, тоді як вірш Емінема підживлений невпинною подачею та грою слів. Підкреслює його довголіття та здатність до адаптації у реп-грі, навіть якщо він має кілька жахливих рядків.
Gaining weight and got a sharp shank he made. He say they play, they gotta partake. Homie got a heart full of hate and a face full of war.
Також у нас є продовження треку 99-го року Guilty Consequence, у якому Ем майстерно бере участь у напруженому внутрішньому діалозі, який стирає межі між саморефлексією та самозвинуваченням. Динаміка альтер-его Емінема чудово досліджується, коли він бореться зі своїм сумлінням і з темними аспектами своєї психіки.
Thing about retarded people. What? They don't fucking know they're retarded.
Цитата: "Ти створив мене, щоб я говорив усе, що тобі не вистачало. Ти був соціально незграбним, поки не зліпив мене", підкреслює складний симбіоз між Слімом Шейді та Маршалом Метерсом. Розповідь переростає в напружене і майже театральне протистояння. Увесь цей трек звучить як кошмар Емінема, в якому він вбиває Слім Шейді та ще раз звертається до реперів, яких він неодноразово згадував раніше у своїх треках, таких як Лімп Бізкіт, Канібуса, Ніка Кеннона, також його реп-опів Джа Рула і MGK. Далі він прокидається і дзвонить Полу Розенбергу, щоб розповісти про свій сон. Фанати Емінема припускають, що Емінем використав штучний інтелект для запису голосу Slim Shady, тому що він звучить на 20 років молодше.
Admirers, peg lines of admirers. Now they say you lack ire.
На треку "Хтось врятуйте мене" з Джелі Рол розповідається про саморефлексію, пронизану жалем і бажанням спокутувати.
Lifestyle is bad for my health.
Емінем зізнається у своїх невдачах як батька та наслідках своєї залежності, пропонуючи зазирнути у складні емоції, з якими він бореться у своїх пошуках спокути. Багато хто назвав цей трек хітом цього альбому, судячи по коментарям на Ютубі, і навіть назвав цей трек аналогом Mockingbird 2024 року. Що ви думаєте про новий реліз Емінема The Death of Slim Shady? Пишіть в коментарях. Let's get it, let's go!